Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео із результатами конкурсу, який я проводила в себе на каналі. Я вже провела конкурс, записала екран на телефоні, тому що на ноутбуці я ніяк не змогла це все провести. Дуже із цими конкурсами зараз проблематично, я не знаю, що робиться з генераторами. Ну, загалом на телефон я поставила генератор і прокрутила його. Тому дивіться далі і побачите, хто виграв.
У мене на каналі було відео нещодавно, я випускала з нашими новинами і супер розіграшом моєї плетеної корзинки. Умови конкурсу були дуже-дуже прості, це просто підписка на мій канал та написати під відео будь-який коментар. Дуже вдячна кожному, хто взяв участь у конкурсі. Я думаю, що з часом я буду проводити ще подібні конкурси. Показала вам коментарі, які назбиралися, і копіюю посилання на цей відеоролик. Саме з цього відеоролика коментарі приймають участь у конкурсі. Показую, в якій програмі буду проводити розіграш, можливо, комусь буде ще корисна вона, тому відео можете зупинити і подивитися, як саме називається ця програмка. Ввожу я посилання на відео і шукаю, скільки ж у мене там і коментарів, вподобайок та читачів. І вже по результату цих коментарів також я відзначаю перевірити підписку, це було обов'язковою умовою у мене на каналі, тому розіграш проводиться по коментарю із підпискою. Підписки у вас повинні були бути відкритими, тому якщо у вас закриті підписки, то результат мені показав би, що ви на мене не підписані. Обираю я одного переможця і вмикаю запис екрану, тому вже в мене зараз перескочить на запис екрану другу частинку відео. І ось у мене є обрати переможця. Тут можна обирати і декілька переможців, але так як в мене в конкурсі виграє тільки одна людина, то я обираю одну людину. І з самого початку виграшний номер був Марини, але підписка в неї перекреслена, тому вона корзинку не виграє. Хоча дуже шкода, швидше всього у вас закриті взагалі підписки, вони приватні, а не загального доступу, тому і показало, що у вас підписки на мій канал немає, тому розігрувати я буду корзинку далі.
Ну і наступний номер, який визначається, двадцять шостий, там генератор якось сам це все обчислює. І ось наш переможець. Коментар написаний, підписка активна, показується у мене, що ви підписані, тому вітаю вас, корзинка ваша, і поїде вона до вас.
Ось і закінчився мій розіграш. Переможцю прошу написати мені або у Фейсбуці, або в Інстаграмі. Можна написати, звісно, на пошту, але краще все-таки Інстаграм або Фейсбук, щоб я мала адресу, куди відправити вам корзинку. Дякую всім за увагу. До зустрічі у завтрашньому новому влозі.